Я хочу сьогодні поділитися з вами словом. Вірю, що слово прийшло від Господа. Тому що коли я його написала, я думаю, ой, Господь, ти такий чудесний. Ти знаєш, що Він знає наші потреби. Він знає кожне серце. Він знає те, чого ми навіть не знаємо, так? Я сьогодні те, чим я хочу поділитися, як звучить слово, да, как би тема. Що мішає, заважає, давайте так, що заважає мені бігти? Чи може так сказати, що може заважати мені бігти? Я зараз зразу прочитаю місце з Писання, це 1 Коринфянам 9 глава, 24-27 стих, вірш. Павел пише до Коринфської церкви. Хіба ви не знаєте, що всі бігуни біжать на змаганнях, а винагороду одержує один? Тож біжіть так, щоб перемогти і одержати її. Кожен, хто змагається, напружено тренується. Він робить це для того, щоб одержати тлінний лавровий вінок, а ми, щоб одержати вінок нетлінний. Отже, я біжу так, як той, хто має мету перед собою. Б'юся так, щоб не просто розмахувати кулаками, навпаки. Я стримую і приборкую тіло своє, щоб, проповідуючи іншим, самому не виявитися відкинутим Богом. Тобто такі слова, да, каже Павел, ну ми знаємо, що це дійсно, да, такий служитель Божий, він для багатьох, для мене, наприклад, Павло – це дійсно такий приклад такого Божого служителя, який зміг пройти ту дистанцію, яку йому була предначертана Господом. І знаєте, я розмислювала над цим словом, і мені Господь показав, що коли ми приходимо до Господа, кожен з нас, тобто нам відмірюється якась дистанція, яку ми повинні пробігти, яку ми повинні пройти. І цю дистанцію ми можемо пройти по-різному. Ми можемо її пройти і принести багато плодів, а можемо так проковилять, а потім спастись, ну як головня із огня, знаєте, кажуть.
Павло, він показав такий приклад, що воля Божа для кожного з нас не просто прошкуляти цю дистанцію, а дійсно принести багато плода. І, знаєте, Павел тут не, так прочитаючи, да, кажеться, що Павел там, як, призиває, да, закликає там якісь змагання, да, соревновання. Він не закликає церкву Божу до змагань якихось. Він показує тут, як у світі змагання. Ви знаєте, ця тема дуже близька до мого серця, тому що наш син спортсмен, да? Він спортсмен, і дуже багато аналогії Господь через його спорт показує. Для того, щоб пройти цю дистанцію, наприклад, спортсмен у світі, да, у нього він ставить якусь мету, да, він хоче, він не просто так тренується, він хоче на винагороду. В світі так, що тренується, наприклад, там в змаганні участвують там 130 людей, так, а нагороду отримує там, наприклад, перші три місця. Тобто перше, друге, третє, все. Останні вони, ну, залишаються на обочині, так, як кажуть. Але в Царстві Божому не так. Це у світі так, а у Царстві Божому не так. Всі, хто біжать, всі получать нагороду. Всі отримують нагороду. Ніхто не залишиться на обочині. Всі, хто біжать і хто хоче отримати винагороду. Але буває таке, що людина от покаялась, прийшла до Господа, такий ривок, такий старт, такий, ну, всі пам'ятаєте себе, коли покаялися, а ну-ка згадайте. Оцю першу любов, яка приходить, оце те, що Дух Святой відкрив, да, все, такі горизонти, ти гориш, ти все, ти стартуєш і ти так біжиш. Але на шляху цьому чомусь стається так, що рванули, може, й добре, а продовжили не дуже. І я розмишляла, ну, з Господом, і Господь мені показав, що може стати на заваді оцієї дистанції, що може на нас або зупинити. Ви знаєте, що є і деякі люди, які взагалі зійшли з дистанції, і це не секрет. Вони стартанули, може, дуже добре, але вони зійшли з дистанції. Є ті, які зупинилися, але потім знову стартанули, але вони вже якийсь час, да, втратили. А є ті, які біжать.
І я хочу сьогодні, щоб кожен з нас, знаєте, вірю, що мета Господа, щоб кожен з нас, він просто заглянув у своє серце. Просто проаналізував той момент, ну, як на цьому шляху веду себе я, як на цьому шляху, чи я біжу, чи я десь, ви знаєте, нема різниці, ми можемо ходити до церкви, але це не означає, що я біжу. Кожен знає, да, про що я кажу? Кожен знає, кожен, хто приходить до Господа, він чує це покликання всередині себе. І кожен з нас, він відчуває, що Господь, ти мене покликав до чогось великого. Хто відчував таке? Підніміть руку, хто відчував таке, що Господь, я відчуваю, що ти мене покликав до чогось великого. Відчували? І воно усередині аж розриває. Переживали ви таке чувство? Я не одна таке переживала. І я хочу, щоб кожен з нас проаналізував, чи з тим же рвінням, чи з тим же, чи біжу я, чи я щось мене зупинило, приостановило, чи може я навіть взагалі відійшов з цієї дистанції, відійшов в сторону, і я не знаходжусь на тому шляху, що Господь для мене приготував, а мені треба було біжати. І Бог мені показав три причини, які можуть стати на заваді цього. Що може бути тим, що нас чи зупинило, чи в сторону відвело, чи, ну, тобто дало нам не дуже хороший результат. Перше, що може стати нам на заваді, щоб бігти, це відсутність мети перед собою. Дивіться, що Павел каже. Отже, я біжу так, ви просто вдумуєтесь в ці слова. Отже, я біжу так, як той, хто має мету перед собою. Я вам хочу сказати, якщо спортсмен в світі, от якщо наш син, да, спортсмен, не мав би в мети досягнути якихось висот, тобто якби він в собі не бачив ту крайню точку, куди він йде, він би не прикладав стільки зусилля, скільки він прикладає. Але він багато чим жертвує. От навіть я хочу вам сказати, у Вови 21-го день народження, 20 квітня йому треба від'їжджати. І він сидить і каже: папа, я так хочу залишитися з тобою в твій день народження. І в нього ж аж до сліз, я так хочу залишитися, але я не можу.
Але я не можу. У мене є мета, до якої мені треба, і щоб йти до тої мети, я повинен цим теж жертвувати. Я, розумієте, і мені Господь показав, скільки Він прикладає зусиль, щоб дійти туди, куди Він йде. Але Він має мету, Він має мрію, Він бачить ціль. А якщо ці цілі не бачите, тепер у мене таке до вас питання. Яку ціль бачив Павел? До якої цілі він йшов? До якої цілі він йшов? Я зараз вам прочитаю 2 Тимофія, 4 глава, 6 по 8 вірш. Тобто тут вже Павел пише такі слова, вже йому час відходити. Він вже розумів, що йому скоро прийде час уже відходити. Що він каже? Що він каже Тимофію? Прийшов вже час мені полишити цей світ. Та життя моє незабаром буде припинене в пожертву Всевишньому. Я брав участь у благородних змаганнях. Я завершив біг і не полишив вірного служіння Богу. Увага! Тепер вінець переможця чекає на мене, нагорода за життя праведне. Господь справедливий суддя, даруватиме його мені того дня. І не лише мені. Павел каже, ні, не лише мені. Він нагородить і всіх тих, хто з любов'ю чекає на його прихід. Тобто, ви розумієте, до якої цілі рвався Павел, так? Яку ціль він бачив? Все своє життя, ви знаєте, да, як він казав, що все залишив, все для мене не має ніякого значення, тільки ось. Він йшов до того, щоб з рук Господа отримати вінець. Щоб від Господа, знаєте, як Ісус, да, притчу говорить, вірний і добрий раб, да, войди в радость Господина моего. Павел, у нього була ця мета, він бачив цю мету, він бачив цю ціль. І тому ця мета, вона допомагала йому бігти. Розумієте, да? Якщо ми не бачимо цієї цілі, як діти Божі, якщо для нас оця кінцева точка не має значення, тобто якщо ми в цьому житті надіємось тільки в цьому, як Павел пише, ви знаєте ці слова, якщо ми на Христа надіємося тільки в цьому житті, то ми самі нещасні люди на землі.
Так Павел пише. А буває таке, що ми, як християни, от ми дуже сильно зосереджуємося на усьому земному. Так, ми молимося, ми вже чекаємо від Господа благословіння, ми дякуємо Господу, ми все, Боже, ти нас благословив, алілуя, ти тут, ти з нами, ти... Так, так і є. Він сказав, я не залишу і не покину. Але тримати нас на цій дистанції буде тільки ота ціль. А знаєте чому? Тому що ми тут йдемо, йдемо, раз, і щось трапилось, те, що ми не очікували. І якщо я не бачу тієї цілі, я зійду з дистанції. Я буду в розчаруванні, я буду казати, а знаєте, я таке чую від людей. Ну, а що, а де був Бог? Вот, а де, а що, а ніхто не знає, а ніхто там не був. А людина не бачить цієї цілі, вона не вірить, вона не повірила словам Господа. А спасіння прийшло для нас, взагалі Христос для нас зробив те, що Він зробив, заради цієї цілі. Не тільки заради того, щоб нам тут було добре на землі. Життя на землі, воно тимчасове, а там буде вічність. Тому, брати і сестри, якщо ми не бачимо у цієї цілі, якщо ми не йдемо до цієї мети, якщо ми не так, як Павло, який каже, що а я бачу мету перед собою, я біжу так, як бачу мету, він бачить цю ціль і він біжить. Якщо ми не будемо бачити, рано чи пізно ми зійдемо з дистанції, або нас буде качати отак, в сторону. Зійшли, встали, зійшли, встали, а чому йду, а чого спасся, а чого ходжу в церкву, не знаю. Тому давайте будемо як ті, які бачимо мету перед собою. Друге, що Господь мені показав, що може нам заважати на цій дистанції біжати або сповільнювати наш біг, це минуле. Минуле. Філіппійцям 3, 3 глава, з 13 по 15 вірш. Браття і сестри, теж пише Павел до філіппійців, браття і сестри, я не вважаю, що вже досягнув мети. Він каже, я ще не вважаю, ще він в тому стані, що він не вважає ще це. Та є одна річ, якої я завжди дотримуюся. Я не думаю про те, що лишилося у минулому, а роблю все можливе, щоб досягти того, що попереду мене у майбутньому. Я докладаю зусилля, щоб здобути ту небесну винагороду, яку Бог покликав мене одержати через Христа Ісуса. Тож нехай всі з нас, хто є духовно зрілими, думають саме так. Якщо ж ви маєте іншу думку про те чи інше, то Бог і це вам пояснить. Тобто він не каже, що це не важливо, він каже, це важливо, але, можливо, вам зараз це не відкрите.
Але прийде час, коли ви станете духовно зрілими, і обов'язково це вам повинно буде відкритим. І що він каже? Є одна річ, мені так подобається, як Павло каже, але є одна річ, да, є такий совет від Павла, є одна річ. Я забуваю все те, що залишилося у минулому, я йду тільки вперед. І знаєте, і я подумала, да, дуже цікаво, наскільки важливо залишати у минулому. Важливо залишати у минулому наші перемоги і важливо залишати наші поразки. Коли спортсмен мені, да, от Єлізар, син, опять же, да, буду повертатися, тому що це дуже все перекликається і дуже все. Якщо спортсмен одержав перше місце, от він змагається на соревнованнях, на змаганнях і одержав перше місце. Не дай Боже, щоб він цим жив в плані того, щоб він вже все, ну, о, все, заспокоївся. Розумієте, да? О, все, я вже одержав перше місце, медаль є, диплом є і все остальне. Тренери роблять все можливе, щоб він не зловив зірку. Так вони й кажуть, не дай Боже, зловить зірку і заспокоїться, що все, я досягнув. Павел каже, я іще не досягнув. Я ще не досягнув. І нещодавно слухала Тіна Кароль. Тіна Кароль. Її запитують, кажуть, а в чому успіх ваш? Ну, от ви така успішна зірка, в чому ваш успіх? А вона каже, в тому, що я кожного ранку прокидаюся і кажу сама собі, я нуль. Я ще нічого не досягла. Каже, як тільки я знаю, що допущу собі, що я вже зірка, що я така, і я говорю, це буде моя поразка. Це світська людина, да, каже, тобто вона в цьому зловила щось. В спорті те ж саме. Так ось Павел теж, він каже, знаєте, може сьогодні через мене покаялась купа людей. Може сьогодні я вийшла перед толпою людей і таку проповідь сказала, що там взагалі там зал лежить. І якщо прийде завтра, і я буду згадувати, яка я була там учора класна, як було все круто, то і Павел каже, якщо ти думаєш, що ти стоїш, бійся не впасти. І в цьому є секрет. Щоб пробігти цю дистанцію, залишити всі ваші досягнення, всі ваші успіхи, всі, тому що Господь сьогодні, Він робить уже нове. Ви не можете жити прошедшим, як це, минулим. Вам треба йти вперед. Господь вам дасть більше перемоги. Тепер хочу подивитися іншу сторону. Поразки, розчарування, образи, Будь-що, що вас сильно ранило, будь-що. Несправедливе поводження служителів з вами, недооцінили, не так, це все є. Ранили, боляче зробили, боляче, кричать хочеться так боляче. Але я сьогодні вам кажу, залиште це все в минулому. Залиште, Господь вам дасть силу Духа Святого, щоб ви це залишили у минулому. Тому що Господь приготував для вас майбутнє. Вам треба біжати уперед, вам не треба зосереджуватися на тому, що було. Тому що ворог наш, написано, як лев, він ходить і шукає, кого би проглотить. Да? Пише, як рикаючий лев іще кого поглотить. І якщо людина дозволяє собі жити оцим минулим, оце, знаєте, відкривати оці двері для ворога, він туди зайде. І він вас зіб'є з цієї дистанції, ви впадете, ви не зможете біжати, у вас не буде сил. Ви будете весь час обертатися там, які там і то, не треба. Все, що в минулому, нехай Господь поможе вам, допоможе залишити це в минулому. Попереду дистанція, яку вам треба біжати. І минуле, воно не повинно вас якось відтягувати. Минуле не повинно вас знімати з цієї дистанції. Воно не повинно на вас ніякого не мати влияння, вплив. Третя, скажімо так, причина, по якої ми можемо зійти з дистанції або замедлити свій біг, да? Не знаю, як на українській сказати.
Уповільнити.
Уповільнити свій біг, дякую, Вітя. Це гріх. Це гріх. Євреям 12, з 1 по 3 стих. Павел пише євреям: завдяки тим великим людям ми маємо так багато прикладів непохитної віри. Ви пам'ятаєте, да, там приклади, як люди стояли в вірі, як вони там не скорилися, як вони... Тож відкиньмо все, Павел <clears throat> знову він тут каже за дистанцію. Тож відкиньмо все, що перешкоджає нам подолати відстань і перемогти в змаганнях. Усе, що уповільнює наш біг, разом з гріхом, який постійно примушує нас падати.
Гріх, а на русский синодальний, как там правильно, ну, как там, запинающий, да, то есть гріх, запинающий гріх, это він постійно, от він постійно, чоловік спотикається, да, він постійно, от тільки встав, опять упав, тільки встав, опять знову впав. Хай завжди перед очима вашими буде Ісус, наш провідник у вірі, який приведе її, тобто що, віру, до досконалості. Заради радості, що чекала на нього, Христос витерпів страту на хресті. І прийнявши цю ганьбу, тепер посів своє місце по праву руку від Божого престолу. Пам'ятайте про нього. Хто виніс таку наругу з боку грішників, щоб ви тепер не занапали духом і не полишили ваші старання. Павел каже, гріх, який може, який заставляє, примушує, тут такі гарні слова, нас падати постійно. Брати і сестри, якщо є гріх, який Дух Святий вам відкриває, і ви знаєте, ми знаємо, коли ми грішимо, ми знаємо, що таке гріх. Нам не треба, знаєте, якесь спеціальне обучення. Ми знаємо, що це ми робимо гріх, що це є для нас гріхом. Отак оцей гріх, він буде постійно примушувати нас падати. Не за те Христос помер, щоб ми постійно падали. Не за те Він вмирав і терпів такі муки. Не за те, щоб ми знову були в плену цього гріха. Він помер заради того, щоб гріх не мав ніякої сили в нашому житті. І щоб ніщо, ніякий гріх, він не примушував постійно нас падати, тому що воля Божа на те, щоб ви біжали і одержали отой вінець, який на вас чекає. На вас чекає, брати і сестри, на вас чекає вінець з рук Господа. Я хочу, щоб сьогодні, знаєте, ви просто проаналізували, да, от три, так мені Господь відкрив, три причини, да, по котрій ми можемо зійти з дистанції або уповільнити. Це перше, це коли ми не бачимо мету перед собою. Друге, це наше минуле, яке постійно нас відтягує. І третє, це гріх, який постійно примушує нас падати. Тому у мене таке побажання, можна включити, Зараз ми включимо музику, і я хочу, щоб ми зараз побули в молитві. Тобто, коли ви чули слово, я вірю, що Дух Святий торкався вас. Щось вам відкрилось, щось вам побачилось, щось ви, вам, я вірю, я просто в це вірю, коли Бог дає, Він дає не просто так. І зараз я хочу, щоб ми побули в молитві. Давайте будемо молитися язиками. Ви можете, якщо ви відчуваєте, що за вас потрібна молитва, підходьте до служителів, до пастора, до Віктора, до кого серце Бог покладе, щоб за вас помолилися. Давайте зараз я хочу, щоб перемога прийшла. Щоб прийшла перемога в наше життя, щоб ніщо з сьогоднішнього дня, нічого не було такого, що нас відтягувало. Я хочу вам сказати сьогодні, що кожен із вас, у Бога є для кожного з вас план на цьому шляху. Є ті добрі діла, для яких ви народжені, щоб ви їх виконали на цій землі. Ви йому потрібні тут і зараз. І в кінці він чекає, щоб дати вам оцей вінець. Тому давайте будемо зараз, побудемо просто в молитві. Ви можете відходити в сторону, побути, молитися язиками, як Господь буде вас вести, але нехай сьогодні буде перемога, перемога у вашому серці, у вашому житті. Амінь. Алілуя, Господь. Ви можете вставати, будьте розслаблені, не повинні жити так, як неначе це трапиться сьогодні. Амінь. Нехай Господь благословить кожного з вас з новими силами піднятися і дивитися тільки те, що буде у майбутньому. Ідіть за Господом, служіть Господу. Питайте у нього, яке ваше там призвання, да? Що повинні ви саме робити на цій дистанції. І ви будете бачити, як Господь діє через вас, як Господь, і ви будете щасливі, дійсно щасливі. Тому що ворог, він прийшов, щоб украсти, вбити і погубити. А Господь прийшов, щоб благословити, щоб ми мали життя з ізбитком.
Амінь.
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 Благословіння, Церква Божа. Амінь.